Він сіє хаос та розбрат в державі. Він допомагає українській армії та суспільству. Це інтернет. У сучасному світі майже кожна людина користується інтернетом, та іноді виникають питання, звідки та з якою метою з'явився інтернет, як він може впливати на суспільство та на особистість зокрема, як не піддаватися впливу інтернету. На всі ці та багато інших питань відповіді можна знайти у цьому відеоматеріалі. Спочатку давайте дізнаємось про історію створення мережі інтернет. Більшість користувачів навіть і не замислювались, хто був винахідником мережі, як вона виникла та коли її перший раз протестували.
Інтернет як глобальна комп'ютерна мережа з'явився в тисяча дев'ятсот вісімдесятих-дев'яностих роках в результаті злиття декількох дослідницьких мереж. А сама концепція створення децентралізованої системи зв'язку виникла ще в шістдесятих роках під час Холодної війни. Перше успішне випробування мережі датується двадцять дев'ятим жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Тоді Агентство передових досліджень у галузі оборони С Ш А ARPANET об'єднало чотири університетські комп'ютери для обміну даними. Це була перша задокументована спроба створити мережу, яка буде стійка до будь-яких пошкоджень. Керували цим проєктом Роберт Тейлор та Лоуренс Робертс, після чого і почався розвиток і прогресування того самого інтернету, яким ми користуємось кожного дня. Інтернет доволі сильно змінив наше повсякденне життя та його великий вплив на суспільство не викликає сумнівів. Кількість українців, які щоденно користуються інтернетом протягом року, зросла з сімдесяти двох до вісімдесяти відсотків. Ще одинадцять відсотків українців у двадцять третьому році користувалися інтернетом нерегулярно, дві-три години на тиждень і рідше. Не користувалися інтернетом взагалі дев'ять відсотків респондентів. За два роки частка останніх зменшилась на п'ять відсотків. Зараз інтернет має значний вплив як на громаду, так і на окремих людей. Звісно, ми розуміємо, що вплив буває позитивним і негативним. Давайте почнемо з позитивного.
Інтернет в нашому сучасному світі відіграє важливу роль. Перше, про що можна подумати, це, звісно, доступ до інформації. Ви можете уявити собі хоча б один день без отримання будь-якого роду інформації? Відповідь, звичайно, ні. Інтернет став дуже важливим інструментом доступу до інформації в режимі реального часу. Найсвіжішу інформацію про події, що відбуваються, подають новинні видання, платформи соціальних мереж та телерадіомовлення. Вони дозволяють людям бути в курсі останніх подій в онлайн-режимі. Інтернет також дає людям можливості в комунікації один з одним, месенджери, соціальні мережі, безлімітні дзвінки. Спілкуйся досхочу та в будь-який час. Онлайн-освіта та саморозвиток були б неможливими за відсутності інтернету. Школярі та студенти можуть отримувати освіту незалежно від безпекового стану. Тобто, якщо в регіоні небезпечно, освіта може безперешкодно перейти в онлайн-формат. Такого досвіду ми набули ще в часи коронавірусу, якщо ви ще такий пам'ятаєте.
Різноманітні онлайн-форуми, конференції, платформи для саморозвитку людини, її культурного збагачення – це все є переваги інтернету. Не виходячи з дому, ми можемо доволі швидко і без зайвих зусиль знаходити цікаву та корисну інформацію, за якою раніше потрібно було збиратись і йти на декілька годин до книгарень. Проте зараз в еру цифровізації писати різні роботи, наукові статті та навіть курсові роботи і дипломи стало в рази легше.
Також інтернет відіграє ключову роль у збереженні та поширенні пам'яті історії війни, гарантуючи, що уроки минулого не будуть забуті. Онлайн-архіви та бази даних служать сховищем історичних записів, що дозволяє майбутнім поколінням дізнаватись про минуле. Цифрові платформи дозволяють людям ділитися особистим досвідом конфлікту, створюючи колективний наратив, який збагачує наше розуміння людської ціни війни.
Інтернет став критично важливим ресурсом для України під час війни. Він дозволив мобілізувати зусилля та ресурси завдяки суспільству, волонтерським організаціям, поширенню інформації та залученню міжнародної підтримки. Люди можуть донатити та збирати кошти на потреби Збройних сил онлайн, координувати допомогу через соціальні мережі, спростовувати пропаганду та працювати віддалено, підтримуючи цим економіку країни. Без інтернету організація ресурсів, комунікація та мобілізація під час війни були б значно ускладнені. Інтернет об'єднав зусилля України та світової спільноти для протидії російській агресії.
Інтернет під час війни дозволяє суспільству бути в курсі останніх подій, бути проінформованими щодо повітряних тривог, потенційних та реальних загроз та навіть отримувати інформацію щодо пересування ворожої техніки та наступу військ агресора. Для цього розроблені програми та сайти, які є у вільному доступі. Наприклад, додаток «Повітряна тривога», сайт Deep State Map та різні офіційні новинні видання. Також інтернет дає людям доступ до різних платформ, де можна, наприклад, навчитись надавати першу медичну допомогу в критичних ситуаціях, проходити різні тренінги та курси.
Там, де є плюси, завжди мають бути і мінуси. Тепер давайте поглянемо на це все з іншого боку. Інтернет може не тільки приносити позитивні ефекти та емоції в суспільство. Він може сіяти хаос та паніку, що є безперечно негативним аспектом, який ми зараз з вами і розглянемо. Ви можете сказати, та які у інтернету можуть бути мінуси та якісь негативні наслідки, одні плюси. Проте відповідь можуть. І дуже серйозні. Давайте розбиратись.
У воєнний час інтернет може негативно впливати на суспільство різними способами. По-перше, він створює потенціал для поширення дезінформації та пропаганди через соціальні мережі та інші онлайн-платформи задля зміни образу ворога в очах суспільства та для маніпуляції громадською думкою. Внаслідок проведення вдалої операції з дезінформації в суспільстві виникає занепокоєння, яке поступово переростає в хаос та паніку.
Ми проводимо моніторинг російських медіаплатформ та телеграм-каналів на наявність фейків. Перевіряємо достовірність фактів за допомогою OSINT-платформ та інструментів для зворотнього пошуку відео та фото, які допомагають нам знайти першоджерела фотографій та відео, з яких робляться фейки та діпфейки. Наразі наша діяльність є особливо актуальною в умовах воєнного часу, адже російсько-українська війна є гібридною. Наша мета – максимально очистити інформаційний простір від дезінформації, яка може маніпулювати людською свідомістю.
Крім того, інтернет є полем битви в кіберпросторі, де кібератаки та кібершпигунство можуть призвести до серйозної шкоди критичній інфраструктурі та порушень прав людини. Винищенням цієї проблеми займається Кіберполіція України.
Соціальні мережі також можуть бути платформою для розгортання етнічних конфліктів і поширення ненависті. Вони можуть розпалювати ворожнечу між різними групами населення, швидко поширюючи провокаційні повідомлення та релігійну і расову нетерпимість. Такий вплив поглиблює існуючі конфлікти та ускладнює їхнє мирне рішення.
Як зменшити негативний вплив інтернету? Ну, потрібно розвивати раціональне мислення, тобто об'єктивне мислення. Потрібно аналізувати всю інформацію, яку ми бачимо в інформаційному просторі, яку ми бачимо в інтернеті. Тому що зазвичай, коли ми щось бачимо в інтернеті, ми, ми це не аналізуємо, і це призводить знову ж таки до стресу. Або можна, наприклад, обмежити час а, читання ось цієї всієї інформації, цих всіх новин, тобто виділити собі десь півгодини на це все, а потім не читати. Або можна взагалі відмовитися від використання ось цих всіх джерел, які надають нам інформацію, щоб не викликати в себе стрес. Багато психологів, до речі, саме це і рекомендують, рекомендують відмовитися від а, читання новин, якщо вони призводять до а, стресу в людини.
Ці негативні наслідки виникають через використання інтернету як способу зв'язку та доступу до інформації у воєнний час, що підкреслює необхідність регулювання та моніторингу цифрового простору для запобігання таким наслідкам. Проте, чи треба чекати повної очистки та моніторингу цифрового простору, коли кожна людина може сама навчитися розпізнавати неправдиву інформацію? Ділимось з вами кейсами, як відрізнити фейкову інформацію та не стати жертвою пропаганди в інтернеті.
Основними ознаками фейку, на які одразу треба звертати увагу, це джерело інформації. Воно може бути відсутнє, анонімне, неверифіковане та підозріле або маловідоме. Те саме стосується і експертів у фейкових новинах. Вони також є анонімними, неверифікованими або політично заангажованими. Перевірити цю інформацію доволі легко. Подивіться на видання та сайт, на яких викладено підозрілий матеріал. Воно має бути більш-менш відоме та авторитетне, а автор та експерт матеріалу мають бути реальною людиною та заслуговувати на довіру. Наступне, на що можна звернути увагу, це подача фактів. Їх зазвичай намагаються викривити, змінюючи цифри і цитати виривають із контексту. Найчастіше використовують недостовірні фото та відео, які створюються на замовлення або з використанням штучного інтелекту. Радимо дізнавати статистичні дані та цифри лише в публікаціях з офіційних джерел, які відповідальні за той тип інформації. І останнє, що привертає увагу, це емоційно забарвлений текст. Бачите клікбейтні заголовки, відчуваєте потужний емоційний меседж або певні стереотипи? Майте на увазі, це, скоріш за все, фейк. Таким методом поширення фейків дуже легко та вправно користується країна-агресорка.